Всім доброго дня, вітаємо легенду українського футболу В'ячеслав Свідерський.
Доброго дня.
Слава, сьогодні прогноз, який від вас е, Шахтар Ренн, матч відповідь?
Ну, перш за все, я чекаю гарної гри від Шахтаря. Як в першій грі я побачив, що дуже непогано вони на контратаках взаємодіяли. Ну, буде тяжковато, звісно, там во Франції. Рен дуже...
Ну, шанси є сьогодні.
Шанси є, але буде, скажу, дуже сложно. І
Ну, прогноз від тебе, чи пройде Шахтар в одну восьму?
тут п'ятдесят на п'ятдесят даю.
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят, чітко не можу сказати, це залежить від нашої команди Шахтаря, як вони вийдуть на цей матч і з повною самовіддачею, то може і результат буде позитивний.
Слава, ти вихованець е, українського футболу, футбольний клуб «Оболонь». Чи слідкуєш зараз за клубом, де розпочиналася кар'єра?
Ні, зовсім не слідкую. Так, якось я починав у Оболоні, в мене так непогано там все пішло, кар'єра потихеньку. Ну, потім якось у нас трошки розійшлись шляхи і так, осадок трошки остався, і зараз якось так не дуже слідкую і не, не дивлюся.
Е, Ти був основним гравцем на чемпіонату світу дві тисячі шостого року в команді Олега, Олега Блохіна. Е, Проти кого най-, було найскладніше виступати на цьому чемпіонаті світу? Можливо, конкретний гравець чи збірна?
Ну, на чемпіонаті світу, я думаю, там прохідних гравців чи команд там не буває. Це чемпіонат світу і, і дуже важко було навіть з тією Саудовською Аравією, коли ми там так для нас склалося, що ми виграли чотири нуль. Ну, я скажу, що там не просто теж було. Там і такі виносливі, дуже потужні нападники, що треба було попотіти, щоб так персонально з ними зіграти, не дати їм там розігнатися. І точно так же і з Тунісом, там дуже динамічний був нападник, і дуже непросто було ловити його. Ну, а з Італією, там, ну, Лука Тоні, він, мабуть, так, якщо взяти, ми раза два більше мене.
Е, Взріст, вага.
У мене, да, в мене метр вісімдесят п'ять, а у нього там дев'яносто п'ять і плечі, мабуть, там раза два більше. У нього тільки одна рука, я як мої дві, блін. Що так, як об стінку там бився. Блін.
Е, Що говорив Блохін от перед серією після матчів пенальті з Швейцарією взагалі? Він вирішував, хто буде бити, чи він питав, хто готовий взагалі?
Він питав, хто готовий, так більше дивився на емоційний, емоційний стан е, гравців, хто психологічно там готовий до цього підійти. І, ну, мабуть, там більше індивідуально хлопці так підійшли, що там взяли на себе відповідальність і Ну, так, так склалося, що ми пройшли добре. Серію пенальті.
Е, Слава, поділись, а які взагалі, от, які преміальні тоді були за от такий чудовий виступ? Вистачало, щоб можна було е, забезпечити безбідну старість?
Ну, прям, щоб так забезпечити, <laughs> ні, ні. Ну, ну, купити квартиру вистачало. На це, на це і пішли мої кошти, що я, я після чемпіонату світу купив собі квартиру.
В Києві, так?
В Києві, звісно.
Дякую, Слава, за інтерв'ю.
Нема за що.
Щасливо.